Обчислити ось такий вираз із коренями. Просто так додавати чи віднімати ми не можемо, тому що у нас різні підкореневі вирази. Ми можемо робити дії різноманітні з коренями тільки тоді, коли під коренями одинакові числа. Ну, отже, будемо щось для цього робити. Отже, корінь з 50 можна розкласти як 2 помножених на 25. Корінь з 25 добудеться, двійка залишиться під коренем. І це є підказкою, як розкладати наступні два підкореневі вирази. Додати. Корінь із 18, відповідно, це буде 2 помножених на 9. Отже, з дев'ятки корінь добудеться, двійка залишиться під коренем. І відняти корінь, а 32 – це 2 помножених на 16. О, дорівнює. Тепер виносимо множник за знак кореня, тобто добуваємо корінь із того числа, з якого добувається. Корінь з 25 добудеться, це буде 5, ну а двійка лишається під коренем. Так само в другому доданку будемо мати корінь з дев'ятки, це буде 3, і корінь із 2. І в третьому корінь 16 добудеться, це буде 4, а двійка під коренем. І дорівнює. А тепер можна вже робити дії, так подібно, як ми робили з іксами. Ну, наприклад, якби це було написано 5х, додати 3х і відняти 4х. Так подібно тут працює корінь із 2. Отже, 5 корінь з 2 додати 3 корінь із 2, це буде 8 корінь із 2, і відняти 4 корінь з 2, це буде 4 корінь з 2.